Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. Сьогодні ми з вами поговоримо про зайнятість та підприємництво. Усі ми в дитинстві мріємо стати дорослими та незалежними. Утім, варто пам'ятати, що ця незалежність є доволі умовною і йде пліч-опліч з обов'язками дорослої людини – працювати, аби використати отримані зароблені гроші для задоволення особистих або сімейних потреб. Якщо обрати масштаби усієї країни, спільна праця усіх громадян є зайнятістю населення, тобто діяльністю людей для одержання доходу в грошовій або інших формах, яка не заборонена законодавством. Звісно, роботу не можна розглядати винятково як спосіб заробляння грошей. Робота – це, окрім грошей, чудовий спосіб реалізації власних мрій, ідей та амбіцій. Тому важливо заздалегідь замислитися і обрати таке професійне заняття, яке найбільше припаде до душі. Проте сьогодні нас з вами цікавить саме фінансовий бік цього питання. З огляду на це розгляньмо такі форми особистої зайнятості, як робота за наймом, самозайнятість або фріланс, підприємництво як власний бізнес. Для більшості людей доросле життя тісно пов'язане з роботою за наймом, яка передбачає, що людина стає працівником певної установи. Перевагами роботи за наймом виступають такі позиції. Найманий працівник забезпечується сприятливими умовами для праці і виконує лише ту роботу, яка відповідає його професії та посадовим обов'язкам. Зазвичай їх описано в окремому документі – посадовій інструкції, який підписує працівник і затверджує керівництво роботодавця. Найманий працівник отримує соціальні гарантії. Наприклад, під час хвороби може розраховувати на оплату лікарняних. Крім того, час роботи за наймом враховують у страховий стаж для призначення пенсії за віком. Також він може розраховувати на регулярну виплату заробітної плати в розмірі, обумовленому під час працевлаштування. Отже, найманий працівник забезпечений опікою та захистом від держави та самої організації, на яку він працює, та точно отримає заробітну плату в розмірі не меншому, ніж мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата – це мінімальний розмір оплати праці, яку роботодавець має сплачувати за виконану найманим працівником роботу. Її розмір встановлюється на державному рівні. До речі, першого жовтня дві тисячі двадцять другого року відбулося чергове підвищення заробітної плати до шести тисяч семисот гривень. Якщо подивитися на мінімальні заробітні плати у різних країнах світу, то бачимо, що найбільше вона у Люксембурзі, на другому місці Німеччина та Нідерланди посідають третє місце. Отже, заробітна плата найманого працівника – це регулярний і доволі стабільний дохід.
Зазвичай у структурі заробітної плати виокремлюють основну – оклади та тарифні ставки, і додаткову, тобто бонуси, премії та надбавки, заробітну плату. Основна виплачується працівнику за виконану роботу в межах так званих звичайних норм праці. Додаткова – за ефективнішу роботу та перевищення звичайних норм праці. Розмір заробітної плати залежить від складності і умов виконуваної роботи, професійно-ділових якостей працівника, як от знань, навичок, практичного досвіду, а також результатів його праці. Впливає на розмір заробітної плати і успішність діяльності компанії або установи, у якій працює людина. Проте є й інша важлива деталь, яку треба врахувати – науково-технічний прогрес. Він давно став однією з рушійних сил у сфері зайнятості. Тому, обираючи конкретну професію, плануючи кар'єру та здобуваючи необхідні для професійного зростання вміння та навички, варто взяти до уваги вплив останніх досягнень у сфері автоматизації праці. А певні комп'ютерні алгоритми можуть навіть справлятися з розпізнаванням нестандартної поведінки, а отже можуть замінити на роботі не тільки людей з ручною працею, а й з розумовою. Результати дослідження, проведеного в дві тисячі тринадцятому році вченими Оксфордського університету, продемонстрували, що сорок сім відсотків із семисот двох професій перебувають у високій зоні ризику через можливість їх комп'ютеризації впродовж двох найближчих десятиліть. У цьому списку опинилися службовці страхових компаній, кредитні експерти та аналітики банків, спортивні судді та телефонні оператори. Високі шанси пережити комп'ютеризацію мають ті професії, у яких виконання завдань вимагає креативних і соціальних навичок. Серед них спеціалісти, які забезпечують комунікації в командах, лікарі та вихователі. Останнім часом у пошуках більшої свободи та кращих можливостей для особистої чи професійної реалізації люди дедалі частіше відмовляються від роботи за наймом і шукають альтернативні форми зайнятості. Найпоширенішим варіантом стає самозайнятість або фріланс, коли людина виконує окремі замовлення компанії клієнта та отримує від неї за це певну винагороду. Таких людей називають фрілансерами. Зазвичай фрілансер на прохання компанії клієнта виконує конкретні, чітко вимірні, але переважно короткострокові завдання. Це може бути, наприклад, переклад іноземного тексту або написання комп'ютерної програми. На відміну від роботи за наймом, коли найманий працівник змушений чітко виконувати вказівки керівника та працювати відповідно до встановленого режиму, фрілансер самостійно визначає, як, де та коли виконувати завдання. Головне, щоб робота була виконана вчасно і клієнт залишився задоволеним її якістю.
Популярність фрілансу зростає в усьому світі. За припущенням американського інвестиційного банку Morgan Stanley, до дві тисячі двадцять восьмого року фрілансери становитимуть понад п'ятдесят відсотків усього населення Сполучених Штатів Америки, яке працює. Така тенденція може істотно відозмінити традиційну економіку, яка базується на найманій праці. У багатьох країнах вже починає формуватися так звана економіка вільного заробітку або гік-економіка, що базується на гнучкій та тимчасовій зайнятості, а також зростанні ролі фрілансу. Привабливість гік-економіки для компаній та організацій полягає в тому, що праця фрілансерів є для них дешевшою та ефективнішою, ніж праця найманих працівників. Варто пам'ятати, що на фрілансера не поширюються соціальні гарантії, що діють для найманих працівників. Він не може отримати лікарняний у разі хвороби або піти в оплачувану щорічну відпустку. Замовлення також часто мають одноразовий випадковий характер, і фрілансер, відповідно, мусить постійно шукати інших клієнтів та домовлятися про нові завдання. Тепер поглянемо на третю форму зайнятості – власний бізнес або підприємництво. Законодавство визначає підприємництво як самостійну, регулярну, на власний ризик діяльність із виробництва чи продажу товарів і послуг, яка спрямована на одержання економічної вигоди або досягнення певних економічних і соціальних результатів. Підприємництво є основою розвитку будь-якої країни, тому держава всіляко сприяє розвитку підприємництва і малого та середнього бізнесу зокрема. Власний бізнес завжди починається з бізнес-ідеї, творчого задуму щодо створення певного продукту, що може бути запропонований клієнтам за гроші. Продуктом може бути, зокрема, новий товар чи послуга, нова характеристика товару, що дасть змогу покращити його використання, або поширення товарів і послуг на новому ринку. Важливо, щоб продукт був інноваційним та унікальним, а також сприяв вирішенню конкретної проблеми потенційних клієнтів. Щоб реалізувати бізнес-ідею, підприємець повинен скласти бізнес-план, який має дати чіткі відповіді на такі запитання. Кому та навіщо потрібен продукт? Чи існують на ринку конкуренти, які їхні переваги та недоліки? Скільки часу знадобиться для створення продукту та які матеріальні ресурси для цього потрібні? Чи потрібна для бізнесу допомога інших людей? Та яким має бути очікуваний результат діяльності? Проте далеко не кожна бізнес-ідея перетворюється на функціонуючий бізнес. Згідно з останніми дослідженнями, рівень невдач під час започаткування власного бізнесу у С Ш А сягає дев'яноста відсотків. Іншими словами, справу продовжує лише один підприємець-початківець із десяти.
Проведений посмертний аналіз невдалих стартапів виявив, що найчастіше підприємці-початківці зазнають невдачі через відсутність потреби в продукті, тобто продукт не зміг вирішити конкретну проблему, яка існує на ринку, або він мав якийсь обмежений набір функцій, вичерпання всіх наявних у підприємця грошей та нездатність віднайти нове фінансування, формування неефективної команди, недооцінка конкурентів і нездатність ефективно конкурувати з ними, а також складність у встановленні правильної ціни на продукт, яка зможе покрити витрати для бізнесу та одночасно залишитиметься привабливою для клієнтів. Яку форму зайнятості б не обрала людина для себе, треба пам'ятати про неперервність покращення професійних знань та навичок. Зазвичай люди з вищим рівнем професійної кваліфікації, тобто поєднання освіти та практичних навичок і досвіду, можуть отримати вищу винагороду за свою працю. Набуття додаткових знань, розвиток навичок і здобуття професійного досвіду – це насамперед підвищення особистої продуктивності. Такі дії зазвичай називають інвестиціями в людський капітал. Інвестиції в людський капітал – це витрати коштів, часу та енергії для створення або збільшення людських продуктивних характеристик, тобто здоров'я, знань, навичок, здібностей, мотивацій, все заради підвищення ефективності їх використання та зростання доходів від економічної діяльності. Отже, який би спосіб зайнятості ми для себе не обрали, завжди треба пам'ятати, що це не лише спосіб заробляння грошей, а й справа, яка має приносити задоволення та залишати місце для самовдосконалення та саморозвитку. А про інші способи отримання доходів ми з вами поговоримо у наступних відео. До зустрічі!